Санта-Клаус пограбував банк, щоб заплатити ельфам. Американський Грінч поцупив Ісуса. Та крадіжка століття. Пес вкрав в родини Різдво. Це різдвяно-новорічні шалені історії. Історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. Хто допомагає Санта-Клаусу збирати та пакувати подарунки? Звісно, це ельфи. Втім, ви ж не думали, що вони мають працювати безкоштовно. У місті Нешвіл, США, до банку увірвався чоловік у костюмі Санта-Клауса. Коли співробітники банку попросили його зняти окуляри, він вихватив дев'ятиміліметрового пістолета та цілком серйозно заявив, що йому потрібні гроші на зарплати для ельфів. Видно, бізнес-модель цей Санта обрав явно не найкращу. Втім, завжди можна просто пограбувати банк, чи не так? Та й тим паче, що йому зроблять, а? Він же міфічний персонаж. Тож цей Санта сховав купу грошей у свій мішок та й втік. От тільки не на санчатах, а на чорному позашляховикові. Зрештою, на його пошуки кинулися навіть спецслужби. Втім, знайти так і не вдалося. Чого тільки вони не шукали на північному полюсі, там би зразу все було ясно. Отож, Санта втік. Сподіваємося, хоч ельфи отримали свої зарплати. Американський Грінч викрав Ісуса. Серйозно, ця історія трапилася в Форт Колінзі, штат Колорадо. Молодий хлопець викрав з вертепу фігурку немовляти Ісуса. Цією дією не на жарт обурив громаду. Поліція його дуже активно шукала. Втім, через кілька днів він повернувся сам і лишив статуетку біля місцевої пожежної частини із запискою, в якій йшлося: «Мені дуже шкода, я вчинив дурну помилку в той момент. Це більше не повториться». Отож, місцевий Грінч таки відчув дух свята і вирішив повернути громаді Різдво. П'яний чоловік зіпсував дітям свято, так ще й зруйнував їхнє бачення світу. Зараз попросимо прибрати дітей від екранів чи просто затулити їм вуха. Далі сюжет тільки для дорослих. Ви пам'ятаєте, як вам було образливо дізнатися, що Санти насправді не існує? Так і дітям з Канади. Там під час святкового параду двадцятичотирьохрічний чоловік вийшов на вулицю і почав кричати, що Санти не існує. За це він був миттєво заарештований. Ну а що ви хотіли? Це ж тяжкий злочин проти дитинства. Чоловіка відвезли до відділку, де й протримали до ранку. В його крові було багато алкоголю. Видно, напився з горя, бо сам недавно дізнався, що Санти не існує. От така історія. Все, дітей можете повертати, але обережно, далі ще більш шалені історії.
Молодий хлопець заліз до будинку мера Нью-Йорка на Новий рік для того, щоб вкрасти з його шухляди новорічну іграшку. Причому ніндзя зняв все на камеру. Чому був сенс цієї акції, хлопець так і не пояснив. Зрештою, його заарештували, але замість тюрми встановили заборону наближатися додому мера та комендантську годину до двадцять третьої. Жорстоко. Ну і на завершення, ось вам супер історія про те, як собака вкрав Різдво у цілої родини. В британському селі чоловік всю ніч готував шинку, покривав її глазур'ю, гірчицею та спеціями, коптив, маринував та все таке. Там було чотири кілограми м'яса на всю сім'ю. Але раптом біда прийшла, звідки не чекали. Чотирилапий зловмисник, спанієль на ім'я Хак, примудрився вкрасти шинку та з'їсти її. Таким чином, він лишив всю родину без головної страви різдвяного вечора. Втім, собака дуже швидко пошкодував про своє рішення. Чотири кілограми м'яса – це вам не жарти. Доводилося постійно бігати в туалет. Хазяїн же з цього лише посміявся. Головне, щоб псу не стало погано через таку велику кількість білку. І вже наступного дня вони всією родиною гуляли з псом в лісі. У нас на цьому все на сьогодні. Але попереду ще багато шалених історій. До зустрічі!